Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок, будь ласка, скажіть, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, видно і чути.
Дякую. Доброго. Підкажіть, будь ласка, доброго, дякую.
Добрий ранок, чути, бачимо.
Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Є.
Дякую. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Тоді діємо наступним чином. У нас зараз є тільки представники уповноваженого органу, як організатори громадських слухань, і представники суб'єкта господарювання. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже в нас 10 година, 16 хвилин. Давайте будемо розпочинати.
Сьогодні у нас 6 жовтня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією «Самбірське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду філії «Самбірське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на <clears throat> 10 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатор громадських слухань. Ще двох представників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Володимир.
Доброго дня, представник філії Самбірське лісове господарство, Задільський фамілії.
Дякую. Пані Аліна.
Ще раз доброго дня, Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліна. Отже, ми на 10 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, відповідно до постанови номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії «Самбірське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів у порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок на території лісового фонду філії «Самбірське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до
Дякуємо, до
До
побачення.
побачення.
побачення.